В Одесі почали робити ноготочки з іконами. У Києві продають айфон самого. Киянка створює прикраси з голубиних какашок. Укрпошта закупляла курячі лапи для листонош. Українка показала, як зробити паску з пива. В інтернеті галас, люди бідкаються, новини тріщать по швам.
Привіт!
Добрий день. Мене звати, слава Богу, Володя, і це новини, після яких хочеться помитись. Погнали!
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëri bi démb ba gën a tërë di xam nga sama feem.
Паска з пива. Українка показала, як зробити паску з пива.
Ми з вами зробимо пивні пасочки. Це буде незамінна страва на великодньому столі.
Ну погодьтеся, щось в цьому є. Як мінімум, я ніколи не бачив, щоб верхушка від паски чи пивко оставалися після святкування. Вона по факту взяла і об'єднала дві улюблених страви. От якби в крашенки вона ще якось рибку запхала б.
Беремо три баночки, пивко, заливаємо у баночки, <laughs> як аналізи якісь.
Ну добре, що вона це сама сказала. Бо я вже навіть не знав, як запитати, чи не працює вона в прийомі здачі аналізів.
Одна рожевенька буде пасочка в нас.
Ну ця для дітей буде. Пасочки з пива — це по факту хитрий план, як без паліва в церкві посвятить пиво.
Наша глазур уже підсохла і наші пивні пасочки готові. Насолоджуйтеся і всіх з Великоднем.
З однієї сторони це цікаво, оригінально, незвично. Ну а з другої сторони, вам не здається, що той тікток вже спалить треба? В неї там на холодильнику бачите, що стоїть? Заготовки на нові пасочки. Чи може якраз це буде в яйцях? Я про крашенки, якщо що. Просто уточняю. Коротше, паска тепер як газ, має три стани. Рідка, тверда і газоподібна. Ну, це коли відрижка. У, вибачаюсь, газоподібна паска виходить. Ви замітили, як вона ніжно називає пиво?
Пивко.
Пивко, пивечко, пивчик, пивчуля, пивуля, пивулічка. Ану позбирали слюні і напишіть, як ви називаєте пивко. Новини, після яких хочеться помитись. Ікони на нігті. В Одесі почали робити ноготочки з іконами.
Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь.
Ну як вам? Ну тепер хоч понятно, чого дівчатам треба руки цілувати. А це вже рахується богохульство. Хоча, якщо можна на шиї хрести носить, то чого не можна на пальцях ікони? Але якось не ок такими пальцями в носі колупаться. Хоча в носі колупаться вообще не ок. Чи норм? Колупаться в носі, норм чи стрьом? Блін, давно хотів спитати, у вас було таке, що ви достаєте з носа козявку, а вона на сушений кальмар похожа? Не було? У мене теж такого не було. Друг там один розказував. Капець, звісно, в нього козявки. Стоп, а як в такому випадку після чіпсів пальці облизувати? Ну і, до речі, дивно, що ти такими пальцями потім відриваєш туалетний папір. Ну а далі самі розумієте. Сунеш ті пальці до дупи. Хоча я пошукав, які ще є дивні манікюри, і поняв, що такі пальці теж дивно сунуть до дупи. Ну в коментарях пишуть, що це перебор. Цікаво, де ця грань. Хрестик на шиї вроді норм, привикли. Іконки в машині вообще балдеж. Татуха ікони <laughs> теж приймається. Ще, до речі, бачив кофту з іконою. А тепер, получається, і манікюр. Получається, як до чого рівнять. З однієї Сторони манікюр так собі, з другої сторони це краще, ніж педикюр. Ну а як вам такий прикольчик? Це вже перебор чи ні? Святий айфон! Про це якраз поговоримо в наступній новині. Новини, після яких хочеться помитись. Святий айфон! У Києві продають золотий айфон з хрестом і гравіюванням "Отче наш" за дев'ять тисяч доларів.
Золотий промакс з розп'яттям маємо в наявності з надписом "Врятуй та збережи".
Як він це спокійно говорить? шістнадцятий Pro Max з розп'яттям маємо в наявності. Ніби ходова річ в магазині. Айфон з розп'яттям і сертифікат на десять сеансів сповіді.
Золотий промакс з розп'яттям маємо в наявності з надписом "Врятуй та збережи".
Врятуй та збережи мене від таких покупок. Ну, з плюсів цей айфон в любій церкві автоматично підключається до Wi-Fi. Але це не точно. Пам'ятаєте, до речі, в дитинстві носили телефони на шнурку на шиї? Це, мабуть, єдиний телефон, який досі доречно так носить. Ви, до речі, знаєте, чого в айфона три камери? Ну, естественно, бо Бог любить трійцю. Якщо значок Apple — це коли яблуко надкушене, то вже зробили б в стилі Apple. Ну, щоб хрест був надломаний, наприклад. Ви скажете: "Володя, що ти таке мелеш?" Ну, давайте вже не будемо видумувати, окей? Хтось зробив айфона з хрестом, а винен я? До речі, Touch I D в такому айфоні реагує тільки на такі пальці. Стоп, який Touch I D? Його вже ніде немає, вже скрізь Face I D. Ну, значить, розблокірується тільки якщо на ікону навести.
"Отче наш" на українській написано.
"Отче наш" на українській написано. Взагалі-то правильно українською. <laughs> Але тут і без того є до чого домахатися. Основна фішка в цьому телефоні, до речі, що він тримає зарядку скільки Бог дасть. Ну і пам'яті там не п'ятсот дванадцять гігабайт, там вічна пам'ять. Ну а що, блін, дев'ять тисяч доларів все-таки стоїть. В Біблії написано: "Не збирайте собі скарбів на землі". А люди сказали "окей" і влупили сина Божого на корпус телефона. Здавалося б, нічого більш цинічного і уявити не можна. Та де там? Уявіть, що в якийсь момент хтось тримає цього телефона і говорить в нього: "Людочка, нам баню і дівочок на п'ятницю забронюй". Новини, після яких хочеться помитись. Легкі гроші. В Одесі двадцятитрьохрічна дівчина створила фейковий сайт для оплати паркування, розмістила оголошення біля парковки та приймала гроші з водіїв. Геніально! Це я розумію пасивний дохід. От де ще таке можливо? Країна можливостей. Погодьтесь, нікого не дивує, що це саме в Одесі. Ну, бо я вам нагадаю, що Одеса — це місто, де в прямому сенсі придумали продавати повітря. В який момент поняли, що щось не так? Власник парковки заїжджав і такий: "Стоп, а кому це я вже четвертий раз плачу за свою парковку?" Я думаю, вона допустила тільки одну помилку. Не заламінувала ці листочки. Прикиньте, її можуть посадити на вісім років. Обідно, бо по факту вона нікого не примушувала платити. Просто розклеїла Q R-коди. Прикольно, що вона написала: "Не платіть готівкою паркувальникам, це незаконно". Оце одеситів і губить. Жадність. Не хочуть ділитись. Новини, після яких хочеться помитись. Залишилося дві новини, народ.
Один, два. Бачите, не брешу. І перед тим, як перейдемо до тої балдьожки, хочу подякувати усім, хто дивиться, лайкає, коментує. Дякую, що ви тут, народ. Ну, якщо вдруг маєте можливість і бажання підтримати мене і мій контент, тисни кнопочку спонсорувати під цим відео. Дякую спонсорам, які вже доєднались. Вас уже п'ятеро, прикидаєте? Ви моя опора, мій фундамент, ви рухаєте цей канал, ви платите за воду. Дякую, балдьожка. Якщо вас вдруг цікавить, як знайти мій інстаграм, щоб написати стосовно реклами, в описі під відео. Погнали до новин. Новини, після яких хочеться помитись. Курячі лапки і Укрпошта. Укрпошта закупляла курячі лапки для безпеки листонош.
Укрпошта закупляла а, куріні ноги.
Що це значить?
Куріні ноги, вони це заходи безпеки. Коли листоноша йде, на ній біжить собака, вона має достати курину ногу і кинути, а, щоб собака відволіклась.
Курячу лапку тобі чи дві наступному. Якщо будете бачити такого тіпа, то це з Укрпошти. Цікаво, чому вони перестали закупляти курячі лапки. Поняли, що нога листоноші собакам теж подобається. Ні, ну реально. Вони закупляли курячі лапки, щоб відволікати собак.
Погодьтеся, попахує піздіжом.
А чи не здається вам, якщо листоноша пахне м'ясом, то одною лапкою він з собакою не договориться. Або це одна з бредових отмазок. Ну, наприклад, щоб директор Укрпошти списав купу грошей. Ну це так, в області фантазії. Що? Ну маю ще якось оправдатися. Щоб ніхто мене потім в цій ванні не захотів втопити. До речі, взагалі-то собакам не можна курячі кості. Так що виходить, що один, що другий варіант поганий. Але є третій варіант, що ми не так все поняли. Листоноша, може, просто показував курячі лапи собаці і казав: курка за мною теж бігла, того я відірвав їй ці ноги. Ти що, пес, хочеш так само? Ну поняли, да? Типа на понт брав собаку. Новини, після яких хочеться помитись. Гарні какашки. Киянка створює прикраси з голубиного лайна.
Всім привіт! Мене звати Марійка, і я роблю прикраси з голубиного гівна.
Всім привіт, мене звати Володя, я знімаю відео в ванній.
Для тих, хто не знає, я живу з голубом, тому проблем з матеріалами в мене немає.
Живе з голубом, то якось неправильно, мені здається. Правильно казати, голуб живе в мене. Бо коли кажеш, я живу з голубом, таке відчуття, що він на квартиру скидається. Ви взагалі замітили, який він нарядний? Ну а з другої сторони, як ти маєш виглядати, якщо з твого гамна прикраси роблять?
Я йду до улюбленого місця мого голуба, стільчик, і буду робити забір матеріалу.
Збір матеріалу. <laughs> Красиво. Я тепер, коли буду йти в туалет, казатиму: іду матеріал виготовляти. Так що, в принципі, це займе цілий робочий день. І одна перерва на обід.
Сьогодні беру тільки свіженькі какулі.
Чули, як каже? Какулі. Какулічки.
В мене було дуже багато експериментів, та на це пішло дуже багато часу. А приблизно рік, і за цей рік
Рік експериментів. Рік. Це як треба любити свою справу. В мене тут десятий відос на Ютубі не залітає, і я розстраююсь. А людина з говна рік ліпила і думала, ну це точно вистрелить.
І так, я вибрала основу, і сьогодні ми будемо робити підвіску. За допомогою пензля я прибрала весь ворс та пил, Взяла мастихін, матеріал.
Підвіску з гівна. Цікаво, хто хотів би на шиї в себе носить гівно? Я тільки бачив, як носять гівно на спині. І то це через ті ваші молодіжні футболки оверсайз. Людина, мабуть, просто забула, що її треба трошки припіднять, коли в туалеті сідає. Бо ж висить вокруг, як палатка.
Яка собівартість какашки мого голуба? Давайте порахуємо на прикладі гівняної тарілочки для прикрас.
Вартість такої тарілочки три тисячі п'ятсот гривень. Тепер давайте рахувати какашки. І нарахувала я шістдесят три кавелдика. А тепер трішки математики. три тисячі п'ятсот ділимо на шістдесят три і отримуємо п'ятдесят п'ять. Давайте запитаємо Юру, що він про це думає.
Голуба звати Юра, щоб ви розуміли. Знаєте, кажуть, а кому зараз легко? Так от, я рахую, що Юрі зараз саме легко. Я вчора, до речі, одну прикрасу за два подхода не міг змити. Ну але це таке, між нами. Ну і там теж, знаєте, матеріалу було стільки, що можна було цілу корону зліпити. Новини, після яких хочеться помитись. Підпишись, будь ласка, на канал, якщо ще досі цього не зробив. Постав лайк, якщо тобі залітають новини, після яких хочеться помитись. Ну і як завжди, чекаю вас в коментарях. Минулий випуск, до речі, крінжових новин ви можете подивитися ось тут. Повірте, там вистачає новин, після яких хочеться помитись. Це був, слава Богу, Володя. Це кінець випуска, і це значить, що я погнав митись. І ви, будь ласка, не забувайте. Пока. Блін, зараз як вмажу вам. Ще, ще.